Мир вам! Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб дати нам Духа Святого. А навіщо? Ісус сказав: я бачив, як сатана і вся його когорта, третя частина ангелів, була скинута на землю. Велика армія демонів і бісів була скинута на землю. Для цього і дає Ісус нам Духа Святого, щоб ми мали досвід тисячорічний, тому що наш ворог – сатана. І скільки років сатані? Тисячі. І так, якщо нам 20, 30, 40, 60, 70 років, і нам здається, що ми такі досвідчені, а ми воюємо з демонами, в яких тисячорічний досвід, хто кого обдурить. Навіть освічені люди не можуть розібратися в сфері духа, і якщо щось загубив, говорять, та помолися домовому, говорять, домовий грається, ховає. А хто такий домовий? А хіба бувають добрі демони? Домовий – це біс. І коли ви граєте з домовим, ви запрошуєте в своє життя бісів, а не Духа Святого. Сатана прийшов, щоб украсти, убить і загубить, а Ісус, щоб дати життя і життя з надлишком. Вибирайте.